І так, чувак, і це буде класна пісня, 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 пісня. І потім я крутий, і потім я, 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 я танцюю, і потім я граю, заходжу у гру, і потім я хочу зайти у цю гру, і потім, і потім я граю в неї, і, і <clears throat> потім я крутий. Ось таке опише, я зараз зайду у гру. Ну потім я, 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 я крутий, ну не, не дуже, бо того, що я є, є. Ну не знаю, що я якаю, закриваю я свій бункер і потім ось так, так, так.
Телефон включений, планшет
І потім я, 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 потім я скучаю, потім я хочу знімати я у свій секретний бункер.
А не включений. Включений.
Потім я, я, я включаю ось такі от ніштячки. Я ось так, ось так. Потім я, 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 я. Потім я беру книжки і читаю ю, ю, ю. Ось такі вони. Там написано просто так. Ну потім я не, не, не знаю, бо того, що я крутий. А потім я от, і, і, і потім я е, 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 потім я пиш от та спати. Ну ось так, ось так, ось так. Оп, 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 м, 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 оп. Ось так, е, ось так, е, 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 Потім я, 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 я. Там був монстр у підгузниках, то що там щось біле та було. Ну потім я там не знаю, що мені більше тут робити. Бо того, що в мене все є. І бо я, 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 я. У мене тридцять четверта ніч, скоро буде тридцять п'ята, бо того, що, бо того, що я, а я, а крутий. А потім я і ходжу ось так, ось так, о, ось так. І потім ось так я роблю, і потім заходжу в Майнкрафт. Ось мой аут у планах, а це просто о, як Майнкрафт. Ось так, а й ось так, а це просто о, як ось як, а я не знаю, яка, яка, бо того, що я крутий. А крутий я б ото, що б ото, що я крутий.
Бо того, що я крутий, і, і потім я крутий. І потім мене я кайфовий в цій грі. Ось такий в мене скін. Зараз я пока ка кажу жу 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 жу. Потім я покажу жу. Ну не знаю, чого, чого, що, от того, що я крутий. А крутий я б отого, що б отого, що і не. Зараз я вам а покажу. І потім ви та не збити отого, що я крутий, а потім <coughs> я крутий. І потім я заходжу в Майнкрафт. І потім я крутий, бо того, що я малий. А малий я, бо того, що, бо того, що я крутий. А крутий я б отого, що б отого, що б отого, що я крутий, того, що я просто відео як ня. Ну, потім я їх знімаю, і потім я як крута. Ну, потім я як. Ля-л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 я. І потім я збираюся. Я включаю чити ось такі, я пропишу команду. Ось така в мене погода. І ось так я зроблю. Блю-блю, бля-бля, сука, бля, сука, бля, і бам, і мама, бля. І потім, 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 потім я крутий, бо того, що я хочу просто бути ось таким, як і, і, у, і, а, і, а, і, у. Я б не знаю, що робити, ну потім, ну потім я просто знаю. І потім я знаю, що, що, що я знаю. І спитаєте в це. Ну потім я говорю, ось такий я, ну що, ну. І потім я Майнкрафтін, а потім я укрутий. І на Потім я як ось та, ось та, ось та, ось такий, ось так буду я, я, я будую, бо того, що ну я просто дуже крутий. Ну ось так я крутий, бо того, що є бедрок, а бедрок є отого, що, отого, що я крутий, а бедрок мене купа, і потім мене би стаку не вистачило, ну я у креативі. І потім я граю, потім в мене Roblox пісня, я не знаю, що в мене. Ну, ця пісня як народна, тільки трішки як крута. Ну, я не знаю, що мені, мені, мені робити. Ось так я та роблю і все, бо того, що я крутий. І потім я і, і а крутий, отого, що ай, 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 я стіну я штатую. Ось такий в мене будиночок маленький, а вам, напевно, ви, ви великий. Ну, не знаю, чи це правда, бо того, що я, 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 я не знаю, що робити, крім одного будувати. Це як улюблена моя робота, бо того, що, бо того. І потім не знаю, що куди мені йти. Бо того, що, бо того, що, бо того, що, бо того, і у мене дуже велика відстань. Бо того, що, бо того, що, бо того. І потім я як маленький, но не дуже, бо того. Не знаю, що робити, на потім, якби не знати, ну що би мені би робити, якщо би я би не був, мене що би було, якби в мене не було такого. Ну все, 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 дякую, що ви подивились майже все. Ну просто я не хочу, хочу, щоб хоч один лайк, бо того, що мені хочеться, дуже-дуже вас я прошу. Бо того, що я хочу, учуть, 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 іч, уч, уступ, ото, що я крутий. І потім Ай-яй-ай-ай, ай-яй, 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 ай. Потім ай-яй, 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 ай-яй. Я іду ось так, дивіться всі, ось так, так, так. Ось так, бамс, бамс. І потім ось такий я. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-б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 ум. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ось так я і граю, бо того, що, бо того, що, бо того, що, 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 пап. Всім па-па, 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 па-па.